Але нас всіх об'єднала любов до Бога і любов один до одного. Ось тут, в цій раці, лежать частинки мощей Константина та Єлени, які в свій час утвердили християнство на землі і, завдячуючи їхній турботі про благоустрій людського життя, було збудовано багато храмів на місцях, де жив Спаситель. І, як я говорив вам у суботу, і було утверджене християнство як державна релігія. Ці мощі зараз є серед нас. Вони довгий час зберігалися на Афоні, і нині вони мандрують по установах України. Кожен із нас буде мати можливість зараз прикластися до цих святинь. І саме найголовніше, кожен із нас буде мати таку можливість, яку ніхто і ніщо не може забрати, це в своєму серці просити в Бога, щоб по молитвах Константина та Єлени ми стали кращими. А зміна людини починається із його серця. Бо з серця виходить, як каже Господь, думки і лукаві, і думки хороші. І якраз, дорогі друзі, у нас є сьогодні ця можливість. Використаємо її. І нехай віра, яка вас на це місце, площу привела, укріпить нас в житті, в покаянні, в зміні себе, в плані, щоб стати кращими і стати дійсно дітьми Божими на землі. Тебе, Боже наш, слава Тебе!
Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый.
Господи, очисти грехи наша, Владыко, прости беззакония наша, Владыко, посети и исцели немощи наша, немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно.
Еси разбойник, а входяй дверьми, пастырь есть овцам, сему дверник отверзает и овцы рабов Твоих, Катерины, Натальи, Иоанна, Катерины, Сергия, Михаила, Николая, Надежды, Николая, Марии, Людмилы, Олены, Наталії, Ангелини, Світлани, Що Творець неба і землі з нами, що ми можемо стати кращими, що ми можемо змінитися, що ми потрібні людям, і найголовніше, ми потрібні небу чистими, хорошими і святими. Хай благодать Господня нас кріпить, хай благодать Господня нас наставляє, що ми жили, виконуючи заповіді Божі. І коли Господь прикличе, всі були в Царстві Небесного Отця.